Всіх вітаю і запрошую у наш влог. Сьогодні ми з чоловіком проїхались на другу сторону річки від нашого масиву і прогулялися там зовсім інше життя. Відпочиваєш і насолоджуєшся спокоєм. Бачите, яка краса, це просто неймовірно. Це якраз ми гуляли перед тим, як Рому поклали в лікарню.
Вітаю, як я і говорила, що на цьому тижні ми будемо більше ходити пішки, точніше я, бо Рома то на автомобілі, а я ще боюсь. Я навіть зрозуміла, що саме я боюсь, бо їхати прямо мені нема страху взагалі, спокійно сіла і їдеш собі. Я боюся місця паркування, я боюся зворотів різних, що я заплутаюсь, не в ту сторону буду повертати. Тому оцей момент такий у мене трошки такий є. Зараз ми йдемо з Ігорем до поліклініки. Нам потрібно подивитися, щоб його лікар оглянув, бо він скаржиться, що болить спина. Я планувала поїхати тролейбусом туди, тобто ми під'їхали на автобусі нашому приміському і планувала під'їхати тролейбусом. Але Ігор каже, та там тут недалеко, давай підемо пішки. Ми ще маємо час, вирішили йти пішки. І він мене веде, я тут ніколи в житті не була в цьому районі. Можливо, хтось там, дивлячись відео, пізнає свій район. Бо я розумію, де я знаходжуся, який це район, але тут вперше я. От скажіть, у кого так само? Тут мені треба виходити. Перед виходом я вирішила, що я хочу навести порядок в своїй шафі, перебрати свої речі, що я там ношу, що не ношу. Так, почекайте, треба наклонитися, тут яблунька росте. Що я ношу, то що я не ношу, прибрати не зайве. Мені через годину, а то й менше, треба вийти. Ні, щоб кави спокійно випити. Я вирішила, що ні, я краще буду прибирати в шафі. Ось так. Якесь таке стан прибирання напав перед виходом. Бо, чесно кажучи, хоч і приїхала, але з роботою, за цим всім, за цією всією біготньою, нема часу ні на що. Не встигаю взагалі, ніяк не можу адаптуватись. І я розумію, що треба йти до пульмонолога, бо щось у мене дихання взагалі дуже важко нормалізувати. Навіть зараз я йду, відчуваю, що я дуже важко дихаю. Це сталося після того, як я перехворіла в Німеччині. Стан мій погіршився. Тобто і так було не дуже гарно в Німеччині. Але зараз на дворі вже потепліло, мені здавалось, мало бути набагато краще. Ні, нічого подібного. Я чую, що хопає мене дихання. Ось так. Ну, ідемо, подивимося, що там за лікар буде. Потрапити в лікарню також, до речі, не так просто зараз, як було раніше. Мені кажуть, їдьте з дитиною до обласної лікарні, там ви попадете швиденько, без запису, без черг, без нічого.
Але я чомусь вирішила подзвонити в реєстратуру. Дзвоню, і знаєте, що мені сказали? Що для того, щоб потрапити до лікаря-невропатолога, потрібно записатися один день в місяць на наступний місяць. Тобто, коли я вже записувалася, тобто вже цей день пройшов, і для того, щоб записатися на наступний місяць, мені треба позвонити буде в новий день, мені назвали дату. Ось так. Я була шокована, чесно вам скажу. Позвонила в іншу лікарню і оце зараз іду. Ігор мене тут вже поводив по всім вулицям, по всьому приватному сектору. Я вам кажу, я тут ні разу ще не була. Ну, буваю завдяки синові, як кажуть. Вітаю! Сьогодні мій ранок почався явно не з кави. Вчора гуляла з Ігорем, сьогодні гуляю по Харкову, бо потрібно отримати ліки Романі, які він отримує кожного місяця для лікування його суставів спини. І я зараз поспішаю. Спочатку пішла до нього в лікарню, забрала паспорт, тому що треба ліки отримувати тільки з паспортом. Це доволі дорогі ліки. А після цього піду, отримаю ліки і поверну йому, повернусь паспорт. Ну, тобто добренько пробігтися потрібно пішки, що я давним-давно, як кажуть, не робила з повернення в Україну. Так, чекаю зараз, перейду дорогу. Йду зараз однією з вулиць в центрі міста. Вона зараз називається Ярослава Мудрого. Можливо, хтось дізнається, що це за місця. І хочу, знаєте, що сказати? Помітила, що зараз в центрі міста стало набагато... Ой, почекайте. У мене тут холодильник. Зараз помітила, що в центральній частині міста набагато більше стали відкривати продуктових звичайних магазинів, бо їх було дуже-дуже мало, коли я жила тут в центрі, будучи студенткою. Їх взагалі, майже взагалі не було. В нашому студмістечку було один магазинчик такий, ну, як типу невеличкого. І тут десь поблизу біля метро. Метро зараз називається Ярослава Мудрого. Хто пам'ятає, як воно раніше називалося. Тому дійсно купити продукти треба було спеціально кудись їхати до центрального ринку або таких супермаркетів, щоб щось купити з їжі, нормальної їжі, бо навіть в таких магазинчиках вибір був не дуже великий, я хочу сказати. Тому ось так. Людей дуже багато, хочу сказати зараз. Ну добре, біжу Потім ще до вас підключуся.
На сьогоднішній день для лікування Романої спини ми отримуємо ліки в одній з лікарень Харкова. Потрібно приїжджати туди спеціально. І подивіться, будь ласка, який неймовірної краси був кущ троянд біля цієї лікарні. Далі ще був один кустик, <laughs> можна так сказати, троянд, але він не був такої краси, як цей. Я вам чесно скажу, люди повз нього не проходили мимо. Всі фотографувалися і милувалися цією красою.
Вітаю! У нас сьогодні вже субота, після вчорашнього активного дня. Я знову сьогодні приїхала до Роми в лікарню. Ми вирішили, його зараз прокапали, ми вирішили, що трішки погуляємо містом, поки є в нього час. Ну і я якраз його провідаю, як кажуть, ось так. Тому беремо вас на прогулянку разом з собою. Сьогодні в Харкові була дуже жахлива ніч. Мені здається, хоча не тільки мені, а навіть у всіх пабліках постять про це і говорять, що ця ніч була найжахливішою з початку повномасштабного вторгнення. Більше 50 вибухів лунало сьогодні вночі. Я прокинулась від того, що щось там тріщить. Я не могла зрозуміти, що відбувається. Думаю, чи кіт шкрябається, кудись хоче вилізти. Ну, не могла ніяк зрозуміти, тому я відкрила очі і розумію, що це збивають шахеди десь над нашим будинком. Потім я відкриваю пабліки, читаю, що ж там в тих пабліках пишуть, а в пабліках пишуть, що летить, ну, і перераховують різні регіони Харкова, і один із регіонів – це центр. Рома знаходиться в центрі в лікарні, в обласній лікарні. Хто знає Харків, той розуміє, що це обласна лікарня. І я така, боже, коли в тебе чоловік знаходиться на відстані, а мене зрозуміють ті люди, які знаходились на відстані один від одного. Наприклад, коли я була в Німеччині, це так само було відчуття. Ти не можеш контролювати, що відбувається поряд з тобою. Тому що воно десь там на відстані, ти тут, і це справжнє жахіття, яке ти відчуваєш і не розумієш, що робити. Я написала повідомлення Ромі, бо все ж таки ніч на дворі, і він в лікарні лежить не один. Він одразу не відповідав, знаєте, довго, багато думок. У мене бурна фантазія, і це, звичайно, доволі-доволі жахливо. Ну що, друзі, не дарма говорять, Харків живе вдень, а вночі просто виживає. Я так розумію, зараз там попереду випускники.
Бо тут танцювали, ми йшли, бачили з Ромою. І побігли через фонтан всією гурбою. Ось їхні родичі знаходяться, скоріш за все, бо деякі батьки побігли туди, скоріш за все, їх фотографувати. Ось таке воно життя в Харкові. Вночі обстріли, а вдень люди живуть своїм життям і нічого не змінюється. Навіть, чесно кажучи, думки зникають, щось думати, говорити. Випускників зараз дуже багато, я хочу сказати. І он там далі на лавці їх видно. І ось тут можна, зараз я обійду, покажу вам ближче їх. Діти, Боже, святкують. Це неймовірно, повірте. Молодці, бачите, майже всі, не майже, а всі в однаковому одязі випускники. Це чудово. Це справжній спогад для дітей. Ну і ось фонтан, в якому гуляють діти. Сьогодні дуже велика спека, 30 градусів уже. Тому, звичайно. Але запах хлорки відчувається, можу сказати. Тому не знаю. О, дивіться, дивіться, як проходить. Мені подобається. Ой. Однокласник взяв дівчину, завів в воду прямо. Боже, діти, молодці. Що б не було в житті, але ці спогади у дітей залишаться.
Від фонтану ми спокійно, плавненько, як кажуть, з чоловіком перейшли до центральних фонтанів і плануємо зараз сходити до зоопарку, прогулятися харківським зоопарком і подивитися, що там і як, бо я давним-давно не була. До речі, якщо вам подобається харківський зоопарк і ви б хотіли разом зі мною прогулятись, то приходьте на таке відео у четвер. Я вам все покажу.
Незважаючи на важку ніч, харків'яни живуть. Багато людей гуляло в парку, створювались нові сім'ї. Ми в цей день побачили як мінімум 5 весіль. А також дуже-дуже було багато випускників в цей день, тому життя триває попри всі негаразди, які стаються з нами. Але головне – бережіть себе.
Гуляємо зоопарком, знімаю для вас відео з самого зоопарку, поки ще мало чого знімала, але ось дивіться, що я побачила. Там чоловік побачив.
Ти побачила?
<laughs> Добре, ладно, чоловік побачив.
Друзі, як бачите, сьогоднішній у нас день був прильоти, каби, ракети, шахеди. Але місто тримається, місто живе, люди гуляють, насолоджуються життям, наскільки це можливо на даний час. І як бачите, Юля вам показує кадри, он іде дим після утрішніх прильотів. До сих пор горить.
Зараз вже більше ніж 12 дня, я вам так скажу. Точно час не скажу, але вже більше ніж 12 дня. Гляньте, як красивий у нас.
І, до речі, скільки погибших вже троє, да?
Да, троє погибших. І більше 20 було людей постраждалих.
На даний час було.
Серед них двоє дітей, одна із них немовля.
І в будинок, де прилетів шахед, привалила дівчину 26-річну. Вона в той момент відпочивала. Ну, це було 3 ранку десь,
Трошки більше, ніж три.
ну, 3:40.
Да, десь так.
І дівчину привалила плитою.
Мати хотіла дістати.
Да, мати хотіла її дістати і самотужки намагалася підняти цю плиту.
Ось так.
Але дівчину зараз привезли у лікарню. Хлопці кажуть, що вона зараз, ну, кості на даний час цілі у неї, да.
Воно, це головне.
Але є ожоги дуже багато.
Ого. Ну що, друзі, прогулянка зоопарком завершилася. Не знаю, скільки там буде тварин на кадрах, тому що багато тварин відпочивають, сховані у вольєрах, тому що все-таки на вулиці дуже велика спека. Треба буде сюди приїхати колись увечері, коли буде більш прохолодніше. І Відзняти більше для вас тваринок. Не знаю.
Бо зараз дуже жарко, десь 35 градусів тепла, дуже світить сонце, дуже велика спека зараз.
А ми вже повертаємось назад. Я, правда, у мене трапилась трагедія. Порвались мої босоніжки китайські. Що значить китайське все так довго працює. Ось, бачите, зустріли ще одну свадьбу. Чи весілля правильно українською.
Вже четверте, так?
Да, четверте весілля, дуже гарна наречена. Перевзулася, все правильно. Колись мене в минулому році, коли ми гуляли Берліном з Ігорем, і я зустріла наречену, яка фотографувалася в дорогущому, розкошному, розшитому камінням платті, бо це явно була ручна робота, і вона фотографувалася в кросівках. Для мене це був тоді, звичайно, шок. Саму наречену я, звичайно, не показувала, але більшість сказала, ну і що тут такого? Ну нічого. Але коли людина фотографується, я не говорю вже про інше, то це пам'ять.
На пам'ять.
І от дівчинка тільки що зробила правильно, вона пофотографувалася, красунечка. А прийшла до автомобіля, перевзулася в звичне взуття і все. Я вважаю, це правильний хід. А ось такі моменти, ну, кожному своє, звичайно. Просто плаття, я ж кажу, воно тоді, мені до сих пір воно запам'яталося, бо воно було дійсно розкішне. Дівчинка красива. Нічого не <laughs> хочу сказати, але у кожного своє бачення життя. Так, на перехід. Переходимо, знову доходимо до фонтану. Йду з Ромою до лікарні. Тому до наступних зустрічей у наступних відео.